Шановні народні депутати, об'єднання «Економічний розвиток» звертається до вашої відповідальності перед державою і українським народом. Виходячи з поглиблення ризиків війни на Сході, системного соціально-економічного кризису, виникає ситуація, що Україна поступово перетворюється в полігон, де вирішується питання глобального протистояння між світовими гравцями. І в цих умовах спільні сконсолідовані дії Президента, Верховної Ради, Кабінету Міністрів за підтримки суспільства є вирішальними. Нас дуже турбує те, що всі поступово входять в цинічну, брудну спокусу чергових політичних сценаріїв. І в той же час не вирішуються ті питання, які є на стикі рішень законодавчої і виконавчої влади. Принципово, особливо з урахуванням сьогоднішнього порядку денного, щоб народні депутати виходили не тільки з пріоритету загальнонаціональних інтересів, загальнодержавних інтересів по відношенню до поточної кон'юнктури, але жорстко виконували регламент. Тому об'єднання «Економічний розвиток» вимагає суворо дотримуватися статті 47 Регламенту Верховної Ради, яка передбачає персональне голосування кожного народного депутата по питанням, які мають загальнодержавне, загальнонаціональне значення. І, безумовно, в цілому за питання порядку денного. І ми будемо діяти адекватно. Має принципове значення, і ми звертаємо увагу народних депутатів, питання обороноздатності держави, і ми не розуміємо, чому результати парламентських слухань «Обороноздатність України 21 століття» останні в порядку денному сьогоднішнього засідання. Ми пропонуємо розглядати його як одно із першочергових, маючи на увазі системні проблеми оборонного сектору України. Дуже важливо не забувати про події на Сході в контексті соціально-економічної проблематики. Уряду необхідно негайно зайнятися питаннями вивозу сільхозпродукції, чітких норм допомоги економіки, промисловості, підприємництву, які сьогодні, по суті, зруйнували і знищують економічний розвиток на Сході. Національний банк повинен сьогодні, на наш погляд, виступити в голові правління і доповісти з питань девальвації гривні, від якої потерпає економіка і наші громадяни. Шановні народні депутати, об'єднання «Економічний розвиток» закликає вас об'єднатися навколо питань, від яких залежить майбутнє нашої держави і українського народу. Дякую за увагу.